Вітаємо вас! Хочемо ще вам розповісти про наші апартаменти. І на цей раз вашій увазі апартаменти 48 квадратних метрів, які рандомно обрав наш дизайнер для візуалізації. Чому саме 48 квадратних метрів? Тому що це оптимальна площа, де можна вже зробити апартаменти класу 1+1. Тобто, так скажімо, європейська інтерпретація української двокімнатної квартири. Тобто, ви вже маєте своє приватне місце для сну, вже є окрема кімната і кухня-вітальня. На кухні-вітальні розташований вже обідній стіл, диван, крісло і досить велика кухня для господинь, які мають намір готувати щось смачненьке щоранку для своєї сім'ї. Лише уявіть цей простір, де є місце всім. І ви приїхали на відпочинок в свої власні апартаменти, взявши з собою лише невеличку валізу персональних речей, а в номері є все. Від ремонту до меблів, до побутової техніки, до текстилю, до косметики, навіть посуд.